Перемети зі снігу та ожеледиця. Впродовж минулих вихідних на дорогах державного значення у режимі нон-стоп працювали комунальники, розчищали та обробляли автошляхи від наслідків зимових опадів. Так, за словами заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури області Дмитра Леонтіюка, ситуація була вкрай складна, втім контрольована.
Вживали заходи, працювали цілодобово, більше сімдесяти одиниць техніки, машини, механізмів, в тому числі важка інженерна техніка, і порядка сотні людей, можливо, трошки більше, позмінно весь цей час працювали і продовжують працювати.
Дмитро Леонтіюк додає, у разі ж якщо зимові опади знову будуть рясними, техніки, як і протиожеледних сумішей, має вистачити. Каже, станом на сьогодні основні дороги розчищені, а техніка продовжує працювати на автошляхах з низькою інтенсивністю руху.
Де проїзд ускладнено, де досить суттєво позамітало. Доїзд до всіх населених пунктів станом на ранок, на кінець комендантської години було забезпечено, і зараз тривають роботи з розширення цього проїзду в місцях переметів або вже обробки покриття там, де перемети були ліквідовані. Якщо говорити про проблемні території, то це Дубенщина і це напрямок з Здолбунів, Острог, ну, частково колишній Гощанський район.
Цими вихідними сніжило і у Рівному. За словами начальника міськшеу Олександра Чарухи, через незначні опади ситуація залишалась стабільною. Проблем із ожеледицею не було.
Ми максимально працювали, вся техніка справна, виїхали, обробили, почистили. В першу чергу це основні були вулиці нашого міста, щоб забезпечити проїзд громадського транспорту, а потім доопрацьовували по другорядних вулицях. І так само по тротуарах. Тобто у нас не було такого, що десь ожеледиця чи щось таке. Тобто ми, ми механізовано прибирали, в основному все це тракторами. І так само двірники, ми їх попросили, щоб вони в неділю вийшли і ті ділянки, де, допустим, де трактора не обробили, вони це вручну досипали і поправили.
Олександр Чаруха зазначає, попри те, що протиожеледних сумішей та техніки вистачає, рук ні.
Не вистачає механізаторів на, на трактори. Наприклад, у нас тут стоїть чергування десять механізмів, а є в одну зміну виходить шість механізаторів. Але вони пересідають на той чи інший механізм в залежності від тої задачі, яка перед ним, перед ними стоять. Тобто, якщо він треба чистити сніг, то вони сідають на такий механізм, де стоїть відвал і щітка. Треба посипати, пересідають на інший, де такий, такий, що тільки посипає. Але механізаторів не вистачає. Тобто, якби їх було більше, ефективність нашої роботи була б в ряди краще.
Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.